Всі вам рекламують активного споживача. Давайте про це поговоримо, тому що ця тема зараз максимально популярна, і кожен, хто поставив сонячну електростанцію і має надлишки по генерації, думає, що він заробить мільйони. Не хочу розчаровувати, але це не завжди так. Тобто активний споживач – це історія утилізації надлишків. Хоч якісь гроші ви отримаєте за те, що і так би пропало. А якщо ви хочете використовувати ваші надлишки ефективно, тоді не активний споживач, а ось така установка для вас є кращим рішенням. Чому? Тому що, продаючи електричну енергію в пік її генерації, коли продають всі, ви отримаєте досить дешеву ціну на продані кіловати. А коли ви ці кіловати закачаєте в установку і перенесете на періоди, де у вас споживання, наприклад, на вечір, і де ви купували електричну енергію по найвищій ціні, ви компенсуєте собі споживання, зекономите більші гроші і зекономите на транспортуванні електричної енергії. Тобто ефект у вас буде в рази вищий, ніж активний споживач.